Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Весна – час оживання, час, коли природа прокидається від зимового сну. І що може бути краще, ніж зафіксувати цю красу в своїй камері? Сьогодні я вам презентую огляд і тести поляризаційного фільтра від японської компанії Marumi. Цей фільтр найвищої якості виготовлення. Він є флагманом серед світофільтрів Marumi, зроблений спеціально для професійного застосування. Дуже сподобалось, що поверхня світофільтру оброблена спеціальним покриттям. Вона відштовхує воду і забезпечує стійкість до відбитків пальців. Антистатичне покриття теж відштовхує бруд і пил. Цей фільтр стане ідеальним помічником для ваших фото та відеозйомок. Фільтр буду тестувати на своєму улюбленому об'єктиві Helios 77 M4 з адаптером-перехідником Fotga, камера Canon EOS R6 Mark II. Цей гарний світофільтр дозволяє вам досягти неймовірної якості світлин та відео, особливо в яскраве сонячне світло весняного дня. З його допомогою ви отримаєте чіткі, більш насичені кольори та зниження відблисків. Тепер ваші фото та відео будуть виглядати ще краще завдяки особливостям цього фільтра. Перед вами відкривається безмежний потенціал для творчості, адже цей фільтр допоможе вам зберегти красу кожного моменту. Ваші зйомки будуть просто зачаровувати. Перетворіть кожен миттєвий момент у незабутню історію. Зробіть кожен кадр неповторним. Знімайте та насолоджуйтесь бездоганною якістю зображень з цим чудовим поляризаційним фільтром. Дякую за перегляд та не забувайте підписатися на мій канал. Чекаю ваших коментарів та вражень. До зустрічі, фотомайстри! Миру та добра всім! Все буде Україна!